Друзі, всім привіт! Мене звуть Ліра і це Вakery shop simulator. Нагадую вам трохи собі. Попереднього разу ми з вами купляли нові інгредієнти, купляли девайси, купили шефа, але замість шефа нам дали шафу. Як вам таке шеф і шаф? Ну, десь там поруч, мабуть, і стояло. Я трохи нервувала, тому що ті пірамідки, які я набудувала, їх перекрила шафа, і мені довелося все це розставляти спочатку, потім я заспокоїлася, почала виготовляти все, розкладати, наче щось там вийшло. Є біда. Я не розумію, чи я вже ту зірочку доконала, чи ні. Я її вже наповнила, чи ні, чи що, чи як, чи навіщо, я не розумію. І сьогодні подивимося, коротше кажучи, якщо ця зірочка якби то все, ну, якби то все, ну а що робити ще? Де розвиток? Да? Ну, дали б магазин побільше, я б там ще покумекала б. А так, ну, мені просто трохи незрозуміло, чи то кінець, чи то ще ні. Наступний день давайте одразу, ну, почнемо щось виготовляти, щоб сумно не було нашому пекарю. Тільки б ще б дізнатися, що? Фокаччо. Так. Давайте, пане. Отже, чорну пиріженку, італійський хліб і італійський якийсь там. Таку? Добре. Італійський, італійський якийсь там. Все. Все. Угу. Все то все. Ну, а що? А, до речі, я там якийсь чорний хлібчик ще почала виробляти, не сірий, а саме чорний. Тю, я думала, що хтось прийшов. А ще ніхто не прийшов. Ну, а що, треба ж себе чимось зайняти. Я, до речі, не знаю, чим. Ех. Як ваші справи, пане? Так, пензел італійський якийсь, там і фокаччо. Ось цей італійський якийсь там, де він тут. Угу. Ні? Італійський якийсь там, що тобі не влаштовує. Добре, і фокаччо. Ці? Ну, добре, чекаємо далі. Чекаємо далі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Італійський якийсь там? А давайте. Щоб пекар наш не сумував. Я, до речі, думаю, що, дивлячись з того, яка заставка з самого початку, там показується наш магазинчик, але зі сторони покупця, то я думаю, що, впевнено, це все. Фокаччо, італійський якийсь там і чоловічок. Фокаччо, італійський якийсь там і чоловічок.
Так, хватаємо. Пакуємо, розставляємо. На кортани навіть присаджуватися не треба. До речі, хто не пам'ятає, тут є кортани. Тихенечко к прилавку. І зараз хоп! І налякаємо когось. Ну, якщо налякаємо, звісно. Це я можу? Ні, не можу. Я думала, я хоч до чогось можу ще торкатися. Ой, дратуйте. Так, чорне тістечко, італійський і сірий. Чорне тістечко, італійський і сірий. Так, трохи промахнулася, але з другої спроби вгадала. Якщо чесно, коли придумаєш собі вже якусь нормальну стратегію, як грати в ту або в іншу гру, і наступає той момент, коли тобі все доволі зрозуміло, коли в тебе вже все доволі налаштовано, і ти розумієш, що на цьому якби то гра для тебе, ну, вона закінчилася. Я, до речі, дуже полюбляю ігри, які схожі там на Craft the World, яку я грала, на Терарію. Ось вони мені дуже подобаються, але, на жаль, вони для мене закінчуються тоді, коли я викапую всю землю. Ну все, якби всі ресурси я вже здобула, мені стає нудно, і на цьому гра якби то все. Фокаччу я пробила, залишився французький. Я розумію, що в Терарії так, там є ще багато можливостей, чого робити, я все це прекрасно розумію. Але якщо я там взяла, припустимо, середню карту і викопала її повністю зверху донизу, справа і зліворуч і праворуч, ну дійсно, ну я всю викапую, я її там, як в Craft the World, так само викапую. Все, ну от що робити далі, коли воно вже якби викопане? Ну, а я не розумію. Воно класно, прикольно, але для мене сенс копати. Мені треба, напевно, в Майнкрафт пограти. Я колись наважусь на цю гру. Так, італійський, чорне тістечко і напівчорне тістечко. І італійський. А ось, вибачте. Італійський. А італійський просто ось. Ось, тут я так само б хотіла. Хотіла б, щоб було б щось, що можна було б робити ще, тому що, ну, я вже майже все купила, майже всі девайси, продукти я всі купила, інгредієнти, девайси майже всі. Ну і що далі? Ну, типу, є якісь ще додаткові функції? Нема. Тому ця гра скільки тут вийшло? 6, 7, 7 по 45. Ну, 4,5-5 годин можна вбити. Якщо комусь треба, звісно. Так, сірий, печиво і італійський якийсь там. Італійський якийсь там, сірий і печиво вівсяне ось.
Ну, от є. Ну, де? Де хоч щось, де переживання, де підгораюча одне місце підгораюче. Ну де? Серйозно. Вже в цілому, я ж кажу. Окей, давайте подивимося навкруги. Дали мені поличку. Ну, точніше, купила я собі поличку. Я, аби не плутатися в назвах і орієнтуватися і на назву, і на вигляд продукта, то я зробила ось таким чином. Ну, наготувала вночі трохи, щоб вдень було що продавати. Що далі? Чорно-біле тістечко, чорне тістечко і італійський. Чорний і італійський. Ну, добре, давайте поставимо італійський випікатися. Поставимо випікатися італійський. Зірочка якби наповнена, це я вже зрозуміла. До речі, знаєте, що я просто не можу на неї навестися. Якби я могла на неї навестися, тоді було б ще більш-менш щось зрозуміло. Так, на жаль, я це зробити не можу, тому я там мало що розумію. Добре, давайте, у мене є гроші. Я казала, що хочу ще одного шефа, а я вже не можу його купити. Давайте стільці придбаємо. Є? Є. Так, чоловічок, італійський і вівсяне печиво. Чоловічок, вівсяне печиво і італійський. Чи весело мені? Майже ні. Давайте ще один італійський. Ну що? А, у мене ще інгредієнтів немає. А ну, давай подивимось. Що в мене там закінчилося? Гроші є. Можу дозволити собі. Тирити, ага, олія закінчилася, добре. Ну, а тут наче все непогано. Що? Bread brick? Це що? Це це? Де? Прикольно. Так, біле тістечко і італійський. Біле тістечко і італійський. На італійський підсіли цього разу. Цього дня підсіли на італійський. До речі, це було б прикольно, якби вони ще робили так, щоб кожного дня була якась типу своя страва, на яку б налягали більше. Було б цікаво також. На стільчику ніхто не сидить. Так, ще тівішник залишився. Давайте тівішник. А це тівішник, він в мене був. Я ще там нервувала, що рекламу не можна встановити. А, воно. Так, французький, чоловічок і фокачча. Чоловічок, французький і фокачча з цієї сторони. Пане, давайте італійського бахнемо.
Ну, я навіть не знаю, слухайте. Я думала, що цього дня буде веселіше трошечки. Ну нічого, сьогодні ми просто звичайний пекар, який просто продає хлібчик. Сьогодні не нервуємо, не поспішаємо, не розважаємо покупців, тому що в нас немає у наявності товару, а ми його швиденько намагаємося виготовляти. Просто продаємо. Так, біле тістечко, хлібчик і чорне тістечко. Біле, чорне, хлібчик. А, воно отут було добре. Зараз подивимося, що в мене там ще починає закінчуватися. І також його бахнемо. Кривенько поставила, кривенька качечка. О, наче нормально так буде. Іду, зачекайте, пане, бачите, новий товар надійшов. Сірий і хлібчик і фокачча. Сірий цеглинка і фокачча. Це на цеглинку схоже. Так, мені треба чорне тістечко підігнати. Ось воно. Чи багато я там ще не придбала? Ну, та, багато, але не таке. А ось це можна придбати. Машина з соком. Воно, вже три автомата стоїть. Так, цеглинка, біле тістечко і італійський якийсь там. Біле тістечко, італійський якийсь там і цеглинка. Так, забираємо. Добре, що хоч по одному не треба все фасувати, як я раніше робила. Добре, що хоч смальцю вистачило вже там спробувати два покласти. Так, що ще було б непогано? О, а де чоловічок ось. Багет, чоловічок і фокачча. Чоловічок, багет і фокачча. Ой, в мене цеглинка закінчилася, точно. Де вона тут була? Ось вона. Сподіваюся, зараз пан не захоче її придбати. Знаєте, чому кажу пан? Тому що пані я тут ще не бачила. Десь жінки не вдома, напевно, сидять. Господині.
Можна я до тебе залізу? То мені так нудно сьогодні. Не можна, не хоче, не пускає мене. Сірий італійський якийсь там і вівсяне печиво. Сірий і італійський якийсь там. Так, давай мені ще одну цеглиночку, бо вже скінчилося воно. Та я, певно, попереднього разу тільки 3 одиниці і зробила. Чогось мені так здається. Це треба ще підтягнути. Ну, хтось прийшов. Так, чорно-біле, італійський якийсь там і вівсяне. Вівсяне, чорно-біле, італійський якийсь там. Окей. Так, приготував красень. Тепер зроби мені, будь ласка, італійський якийсь там. Так, сюди. Фокаччо ще нормально, може ще не чіпати. Італійський якийсь там, добре. Так, цеглинка, чорний і французький. Чорний, французький і цеглинка. Так, це італійський якийсь там, але мені він треба ще один. Ще один рознос. Угу. Чекаємо далі. Далі чекаємо, чекаємо далі. Далі щось там чекаємо. О, тільки присіла. Так, італійський якийсь там, чорний бісквіт і фокачча. Так, чорне тістечко, італійський якийсь там і фокачча. Давайте фокаччу поставимо. Ось вона. Дуже мені подобається оце, коли в самий кінець столу потрапляє хлібчик. Бо я погано бачу і таке відчуття, ніби нічого і не готувала, потім шукаю свій хлібчик. Вже 5 вечора. Так, сірий, вівсяне печиво, італійський. Вівсяне печиво, сірий і італійський, звичайний. Ну, можна сірий, до речі, поставити.
Чи збираються гроші? Ну, мабуть, так, але я не розумію, куди їх витрачати. В цілому, я як хотіла автомати, так вони в мене стоять. Телевізор я не хотіла, тому що якось сенсу особливо від нього я не знаю. Стільці, ну, скільки вони мене чекають? Вони чекають мене хвилину. Ну, ось все вкупі, воно мені і дало ось це. Цеглинка, фокачча і італійський якийсь там. Цеглинка, фокачча і італійський якийсь там. Вкупі воно мені отак от і дало, що вони мене тепер хвилину чекають. Я, до речі, не пам'ятаю, з самого початку, скільки там було, 30 секунд чи щось таке, чи трошки менше. Бо я пам'ятаю, що ну хвилину вони точно мене не чекали, тому що десь 30 секунд готується хлібчик, і вони не встигали дочекатися, чи як це сказати. Ну, нетерплячі були вони. І тому вони уходили, і якраз от хлібчик підходив уже. Фокачча, цеглинка і вівсяне печиво. Робить він там, звісно, дуже довго все. Так, сірий, хлоп, хлоп. Зараз хтось зайде. Ні, серйозно, я думала, що якраз поки я буду бігати. Так, багет італійський фокачча. Багет італійський фокачча позаду. Знову шукаємо фокаччу. Все. Пішов. Угу. Ну так. Залишилося там купляти девайси, і можна буде там ще виготовляти деякі печива, кексики, бісквіти і все інше. Але я вже не хочу. Ой, потягнулася трошки італійське, вівсяне і французьке. Потягнулася трошки, вже позіхаю. І що там було ще? Італійський. І був італійський. Це фокачча. Ой, навіщо? Поклади, запакуй, забери. Чекаємо ще когось. Чи є хто? Зайде хто, придбає що? Так. Фокачча італійський сірий.
Я не знаю, що вам сказати сьогодні, чесно. Нічого не змінюється абсолютно. Я, якщо чесно, я вам кажу, я серйозно, я думала, що все буде схоже на звичайні ігри. Ти там доходиш, збираєш зірочку, доходиш до якогось певного моменту, потім тобі пропонують придбати магазин побільше. Ну, або переселяють тебе в магазин побільше, або дають тобі змогу переїхати в магазин побільше. На жаль, ні, так тут не відбулося. Тому я трошки, ну, мабуть, трохи розчарована, але з іншої сторони, ну, від симулятора я багато не очікувала. Сірий. Тим паче від такого. Я не скажу, що він там погано зроблений, але не скажу, що прям дуже сильно деталізований, дуже сильно вигладжені текстури. Ні, нічого такого. Але, ну, як трошки вбити час, чому б ні. Хотіла би я пекарню побільше, хотіла б я двох шефів, щоб вони готували побільше. Хотіла я б, щоб з часом пани стали трохи частіше ходити. Можливо, замовляти по дві позиції, але щоб їх більше було, щоб в тебе було постійне відчуття того, що ти і твій магазин там або твоя пекарня виросли, і ось дуже багато відвідувачів. А так вони стандартно раз в 30 секунд, раз в хвилину ходять і замовляють в цілому плюс-мінус одне і те ж: сірий, чорний бісквіт і італійський якийсь там. Я вже, напевно, розказала все, що хотіла розказати в підсумку цієї гри. Але, бачите, нема навіть про що поговорити, чесно. Ну, а що, ну все однотипне стало, там, якщо перші там пару днів я турбувалася, якось переймалася, то зараз, ну таке, чекаємо когось. Знаєте, то чекаємо когось, аби час потягнути. Я не знаю, чи весело вам, та мені не дуже. Я ось хочу, ну там зараз 22 ляпне, цей день закінчиться, ми з вами підіб'ємо підсумки. І кому гра сподобалася, як завжди, можете її придбати, можете пограти і потім мені розказати, а чи є там якийсь кінець у цієї гри. А, ну, вже все, якби 21, на вулиці вже нікого немає. Я думала, що до 10-ї буде. Давайте підсумуємо. В цілому все виглядає досить непогано. Є рецепти, є інгредієнти, є девайси. Єдине що мені би хотілося, щоб було з рецептами якось трошки поцікавіше, тому що на один рецепт мені треба 3 інгредієнти, на другий мені потрібно плюс ще один інгредієнт, плюс один девайс. Виглядає просто, але зі смаком, скажімо так. Сказати, що прям все дуже погано, ні, це просто звичайний симулятор, ну ось найзвичайнішенький, який він може тільки існувати. Особливо я досіпуватися не буду, я не буду казати, що криві текстури, я не буду казати, що не можна коробочку піксель в піксель вставити, я не буду казати, що пани погано ходять і все інше. Давайте так, якщо з 10 балів, то це, ну, 7, реально, це 7, вона непогана, ну і не занадто добра, вбити час, класно, все.
Тому, друзі, давайте з вами фіксуватися. Якщо вам подобається те, що я роблю, ви, як завжди, підписуйтесь, ставите вподобайку, пишете мені коментар. Якщо вам нічого не подобається, ви, як завжди, нічого не робите, не підписуйтесь, не ставите вподобайку, не пишете мені коментар, але ви можете поставити дизлайк або написати мені якийсь огидний коментар, який мені доведеться прочитати. Дуже дякую, що були зі мною. До наступної гри.